Захист очей від ультрафіолету не просто тренд, це must have. А для того, щоб окуляри були максимально безпечними, в лінзу при її виготовленні додають спеціальні частинки, це У Ф-абсорбери, які поглинають ультрафіолетові промені довжиною не більше як чотириста нанометрів, що й дорівнює сто відсотків захист від ультрафіолету. Тож позначка на окулярах У Ф чотириста – це і є той щит від шкідливого випромінювання, який є в лінзах. Не всі темні лінзи захищають від ультрафіолета. Темне скло без У Ф-фільтра може бути навіть шкідливим, тому що зіниця ока розширюється і пропускає більше ультрафіолетових променів в ваше око. І навпаки, світла лінза – це не означає, що окуляри без захисту від ультрафіолету. Навіть прозорі іміджеві окуляри мають захист від ультрафіолету, якщо у них додавали ось цей спеціальний У Ф-абсорбер при виготовленні лінзи. В Lucky LOOK всі окуляри мають сто відсотків захист від ультрафіолету, і ти можеш це перевірити прямо в магазинах. Тому запрошуємо тебе до нас за твоїми ідеальними, якісними окулярами.